Добрий день, малята! Добрий день, півнику!
Добрий день усім! Я вже втомився вас чекати.
Півнику, а як давно ти нас чекаєш?
Я прокидаюсь разом із сонечком. На вулиці ще темно. І починаю співати ранкову пісеньку для всіх про те, що вже починається новий день. Я люблю залітати на парканчик і голосно кричати кукаріку. От коли я це все проспівав, я відразу і прилетів до вас. Але тут нікого не було. От я вас і став чекати. Про мене навіть віршик написали. Півник зранку в курнику будить всіх. Кукаріку! Відчиніть скоріш віконце, хай у хатку війде сонце. Досить спати на бочку. День настав. Кукаріку!
Ну, дійсно, півник, ти давно чекаєш, бо малята ще сплять, коли ти співаєш ранкову пісеньку. Малята, а ми з вами знаємо, що півник – це свійський птах. Зараз ми з вами пригадаємо усіх свійських птахів. Свійські птахи та їх дитинчата.
Мама курка, тато півень, а дитинча курча. Мама гуска, тато гусак, а дитинча гусеня. Мама качка, тато качур, дитинча каченя. Тато індик, мама індичка, дитинча індича.
Дітки, я чув, що ви намалювали багато птахів. А намалюйте і мене, як я на парканчику пісеньку рано вранці свою улюблену співаю.
Добре, півнику, намалюємо. А ти зараз разом з нами потанцюєш.
Дві крихітки маленькі гуляли просто так і плескали в долоньки. Ось так, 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 ось так. Руки в діток піднялись, дружні дітки обнялись.
Дві крихітки маленькі гуляли просто так. І тупотіли ніжки ось так, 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 ось так. Руки в діток піднялись, дружні дітки обнялись.
Молодці, малята! Молодець, півнику! Добре потанцювали. Малята, а перед тим, як намалювати півника на парканчику, ми спочатку пригадаємо його будову тіла. У півника є голова, на голові гребінець, два ока, дзьобик та сережки. Також у півника є хвіст з різнокольоровим пір'ям, два крила, тулуб і дві лапки. Малята, півника ми сьогодні з вами будемо малювати нетрадиційною технікою малювання. І це долонькою. Давайте розглянемо зразок, як ми будемо малювати. Ось такого півника долонькою ми сьогодні з вами будемо малювати. Ми вже з вами знаємо, що у півника є пір'я різного кольору. Але вони є і однакового кольору. Колір пір'я ви вибираєте самостійно, за власним бажанням. А для того, щоб його намалювати, нам треба буде з вами долоньку розфарбувати різними фарбами. Півник у нас сидить на парканчику. А яку геометричну фігурку ми з вами будемо малювати для зображення парканчика? Розумнички, прямокутник. Також у півника є дзьобик, який ми з вами намалюємо, використовуючи геометричну фігуру трикутник. Зразок ми з вами вже розглянули. Але ми ще не погралися нашими пальчиками. І зараз ми з вами з ними пограємо. Гребінець великий у півника є, а дзьобом водичку півник п'є. Дзьобиком в мисочку він опускає, потім угору його підіймає. Знов опускає, знов підіймає, свіжу водичку так попиває. А тепер, малята, давайте зробимо ще раз, тільки вже другою ручкою. Гребінець великий у півника є, а дзьобом водичку півник п'є.
Дзьобиком в мисочку він опускає, потім угору його підіймає, знов опускає і знов підіймає. Свіжу водичку ось так попиває. Ну що, малята, починаємо малювати півника. Малята, а для того, щоб намалювати півника, нам з вами знадобиться фарби, стаканчик з водичкою, підставочка з пензликом, серветка, простий олівець та аркуш паперу. Ще я вам казала, що півника ми будемо малювати долонькою. Малята, давайте з вами пригадаємо, якого кольору пір'я в хвості у півника? Розумнички, різнокольорові. Тому і наші пальчики, а це буде саме хвіст півника, ми з вами зафарбуємо різними кольорами. Дітки, кольори ви вибираєте за власним бажанням. Один пальчик я зафарбувала червоним кольором. Другий пальчик я зафарбую жовтим кольором. Третій пальчик я зафарбую зеленим кольором. А четвертий синім кольором. Пір'я на крилах у півника також різнокольорові. Тому серединку нашої долоньки ми зафарбуємо різними кольорами. Червоного кольору, жовтого кольору, а третю я візьму зеленого кольору. Подивіться, в мене вже на долоньки фарби почали змішуватися. Ту ділянку долоньки, яка в нас не зафарбована, ми зафарбовуємо коричневим кольором. Це великий пальчик. І далі всю долоньку. Тепер ми зафарбовану долоньку кладемо на аркуш. Дітки, подивіться, як я це роблю. І притискаємо другою ручкою. Діти, поки долонька підсихає, ми з вами намалюємо лапки півнику. У півника дві лапки.
З кіхтиками. Лапки ми намалювали. Зараз ми намалюємо парканчик, використовуючи геометричну фігуру прямокутник. Дітки, прямокутнички ми з вами малюємо однакові за розміром і робимо невелику відстань між ними, з'єднуючи між собою двома рисочками. Парканчик ми намалювали. Зараз ми з вами намалюємо на голові у півника гребінець. Голова півника буде великий пальчик. Зверху на ньому ми малюємо одну рисочку в одну сторону, другу рисочку в другу сторону і з'єднуємо між собою хвилястою лінією. Півник у нас співає, значить, дзьобик у нього відкритий. Для того, щоб намалювати дзьоб, ми з вами використаємо два трикутничка маленьких. Один трикутничок дивиться у нас вверх, а другий трикутничок дивиться у нас вниз. У півника, крім гребінця і дзьобика, на голові ще є сережки, які знаходяться під дзьобиком. Зараз ми з вами їх і намалюємо. Це такі дві краплинки. Малята, зараз ми з вами почнемо розфарбовувати гребінець та сережки фарбою червоного кольору. Спочатку ми проводимо пензликом по лініям, які ми намалювали простим олівцем. Не вилазимо за них. Тепер зафарбовуємо повністю весь гребінець. Так само ми розфарбовуємо і сережки червоним кольором. Спочатку по лініям, а потім зафарбовуємо їх повністю. Дзьобик, дітки, ми розфарбуємо фарбою оранжевого кольору. Також спочатку по контуру, а потім зафарбовуємо. Лапки півнику ми зафарбуємо з вами коричневим кольором. Спочатку по лініям ведемо, які ми намалювали простим олівцем, а потім зафарбовуємо.
Малята, я вам пропоную ту ділянку аркушу, яка в нас білого кольору, починаючи зверху, зафарбувати блакитним кольором. Для цього ми з вами візьмемо більше води і менше фарби. Дітки, зафарбовуємо в одному напрямку. Біля півника обережно навколо проводимо пензликом. Малята, гребінець і дзьобик уже висохли, і ми зараз зможемо намалювати око півнику. Його ми намалюємо чорною фарбою, ставимо малесеньку крапочку посередині пальчика. У нас з вами залишився тільки парканчик не розфарбований. Я його розфарбую фіолетовим кольором. Спочатку обводимо по лініям, які ви намалювали простим олівцем, аж потім зафарбовуємо. Діти, ось наш малюнок з вами і готовий. Півнику, подивись, ми намалювали картину, де ти співаєш вранці на парканчику.
Дякую! Чудова картина вийшла. Покажу усім своїм друзям. Малята, мені вже час повертатися додому. На мене вже зачекалися усі птахи на нашому подвір'ї. До побачення, дітки! І ще раз дякую вам за малюнок.
До побачення, півнику. Приходь до нас ще. Дітки, а ми зараз з вами пограємо з нашими оченятами.
Малята, ви сьогодні молодці. Сподіваюсь, малювання півника долонькою вам сподобалось. І з нетерпінням буду очікувати на ваші роботи. Дітки, а на цьому наша зустріч з вами закінчується. Але ми обов'язково скоро з вами зустрінемося. До побачення, малята! До нових зустрічей!